З вами Лілія Налягака. Час новин. Одна людина загинула унаслідок атаки росіян по мікроавтобусі на Сумщині. Це чоловік 69 років. Він помер у лікарні. Ще 12 людей поранені. Серед них двоє дітей, один із неповнолітніх у важкому стані, зазначили у Сумській прокуратурі. Внаслідок обстрілу автобус згорів вщент. Нагадаю, транспортний засіб рухався по маршруту Шостка-Суми, тоді у нього влучив безпілотник. На цій ділянці дороги діють обмеження, адже це зона підвищеної небезпеки, яку ворог неодноразово атакував дронами, повідомили в Сумській ОВА.
Хочу зазначити, що ця ділянка маршруту була не визначена як маршрути руху пасажирського транспорту, оскільки вони були досить небезпечні. Наразі проводиться відповідна перевірка, з'ясовуємо всі обставини, і я впевнений, що наші правоохоронці дадуть належну оцінку. Я закликаю всіх перевізників дотримуватись розроблених маршрутів, безпечних маршрутів перевезення наших громадян.
Україна отримає багатомільярдну допомогу перед опалювальним сезоном. Про новий пакет підтримки для енергетики оголосила Німеччина. Берлін став чи не найбільшим донором для нашої енергосистеми. На що спрямують отримані кошти та що буде зі світлом та опаленням в Україні, розповість Єлизавета Яковлева.
Вже понад 3 роки країна-агресорка обстрілює наші енергооб'єкти, намагаючись заморити українців холодом і темрявою. Рятувальники та енергетики працюють цілодобово на межі можливостей, долаючи наслідки ворожих атак. Не дають статися в нашій країні енергетичному колапсу і міжнародні партнери. Напередодні до Києва прибула міністерка енергетики Німеччини Катеріна Райхе і оголосила про новий пакет допомоги.
Wir erhöhen übrigens auch noch einmal die Mittel für den Energy Support Fund, für den Ukraine Energy Support Fund.
Ми збільшимо внесок для фонду підтримки енергетики України. Ви вже чули, що 390 мільйонів євро Німеччина надала в цей фонд.
Wie Sie gerade gehört haben, hat Deutschland bislang schon 390 Millionen Euro in den Fonds, fast ein Drittel des gesamten Ukraine Energy Support Funds.
30 мільйонів погодили влітку, а сьогодні я хочу повідомити, що ми проінвестуємо додаткові 30 мільйонів. Це майже третина всього фонду енергетичної підтримки України.
Das Geld ermöglicht, die dringend benötigten technischen Hilfsmittel zu besorgen und in die
Ці кошти допоможуть придбати необхідні технічні засоби, щоб підтримати Україну.
До того ж, Берлін допомагає не лише фінансово. Він надає понад 32 тисячі товарів, завдяки яким 1 мільйон 200 тисяч українців зможуть мати доступ до електрики. Деталей не розголошують. А ще Німеччина підтримає сферу оборони та гуманітарного розмінування.
Wird fürs nächste Jahr, ich habe das gerade hier an dieser Stelle sagen, mindestens 9 Milliarden Euro für die Ukraine-Unterstützung, vielleicht möglicherweise mehr.
Ми організовуємо кооперацію між німецькими та українськими виробниками дронів. Міністерство оборони на наступний рік закладає 9 мільярдів, щоби підтримати Україну, і це свідчить про нашу стабільну активність.
Das zeigt unser konstantes Engagement. Die Patriots sind unterwegs, das wissen Sie.
Знаєте, «Петріоти» уже в дорозі.
Утім, за словами німецької сторони, попри все, Україна зараз не лише реципієнт, а й вигідний партнер. Берлін планує співпрацю щодо виробництва дронів та видобутку газу.
Домовилися про посилення співпраці і в газовому секторі, про роботу, продовження роботи над такими перспективними проектами, як розвиток водневої енергетики, особливо розбудова вертикального водневого коридору, де ми є партнерами, про співпрацю в сфері біометану. В Україні є величезний потенціал в цьому напрямку.
В Міненерго заявляють, ситуація в енергосистемі складна, але спільними зусиллями наших фахівців та іноземних донорів стабільна. А щодо найболючішого питання зараз для українців, чи почнеться найближчим часом опалювальний сезон, міністерка енергетики Світлана Гринчук заспокоює, мовляв, тепло в домівках з'явиться вже скоро.
Далі кожен регіон в залежності від середньодобової температури буде приймати рішення щодо початку опалювального сезону. Я думаю, що це почнеться вже найближчими днями, оскільки ми знову очікуємо зниження температури. Затягувань з боку уряду точно не буде.
Єлизавета Яковлева, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
По греблі Білгородського водосховища у Росії завдали удару воїни першого окремого центру сил безпілотних систем. Про таке повідомив командувач Роберт Мадяр Бровді. Зазначив, що внаслідок ураження рівень води впав на 100 сантиметрів. Удар по об'єкту підтвердили й бійці 16-го армійського корпусу ЗСУ. Кажуть, що унаслідок підтоплення ворожі підрозділи, які встигли перезаправитися через Сіверський Донець біля Вовчанська на Харківщині, фактично відрізані від основних сил. У Московській області пролунали вибухи в районі аеродрому, де базується стратегічна авіація росіян. Також під атакою аеродром Шайковка та аеропорт Калуга в Калузькій області. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Тим часом російські ЗМІ пишуть, що ударні безпілотники нібито атакували аеродром, де розміщена стратегічна авіація російських окупантів – бомбардувальники Ту-160, Ту-95 та Ту-22. При цьому назву атакованого аеродрому росіяни не вказують. Але їх у Московській області не так багато. Найвідоміші, де може базуватися стратегічна авіація, це Чкаловський та Кубінка. Сьогодні у мережі з'явилася карта, на якій нібито зображено розташування систем протиповітряної оборони Москви. На схемі різними кольорами позначені місця розташування російських комплексів ППО. Українські безпілотники продовжують бити вглиб Росії. Лише за тиждень здійснили серію атак по стратегічних об'єктах у Мордовії, Дагестані, Рязанській та Волгоградській областях. Під ударом опинилися нафтопереробні заводи, склади боєприпасів та енергетична інфраструктура. Що саме постраждало і чому Росії загрожує інфляційний шок, розповість Софія Желінська.
У ніч на 25 жовтня дрони атакували Волгоградську область. Після прильоту в Новомихайлівському районі загорілася електропідстанція. Російська влада заявляє, нібито спрацювало ППО, але пожежу довелося гасити всю ніч.
Есть! Все! Третий выключай, выключай.
За кілька днів до цього, 23 жовтня, українські дрони влучили по одному з найбільших підприємств російської паливної галузі – Рязанському нафтопереробному заводу. Після атаки спалахнула пожежа. Було зупинено установку потужністю 4 мільйони метричних тонн на рік, тобто приблизно 80 тисяч барелів на день. Це майже чверть від загального обсягу переробки заводу.
Рязанський нафтопереробний завод є одним із найбільших у центральній частині Російської Федерації та належить компанії «Роснефть». Потужності підприємства передбачають переробку понад 17 мільйонів тонн нафти на рік і відіграють важливу роль у забезпеченні пальним військових формувань противника та логістичних ланцюгів забезпечення збройних сил окупантів.
У 2024 році нафтопереробний завод переробив 3,1 мільйона тонн сирої нафти, виробивши 2,3 мільйона тонн бензину, 3,4 мільйона тонн дизельного палива та 4,2 мільйона тонн мазуту.
Тієї ж ночі вибухи пролунали і в Мордовії. Під ударом опинився Саранський механічний завод, що входить до складу Ростеху. Підприємство виробляє деталі для промисловості та оборонки. У Дагестані в Махачкалі дрон вразив НПЗ «Дагнотех» за 1700 кілометрів від українського кордону.
И как будто упасть хочет он.
Внаслідок обстрілів Москва змушена скорочувати переробку нафти, а дефіцит палива відчули навіть у Центральній Азії. У Таджикистані вартість пального збільшили більш ніж на 5%. Поставки від російських виробників припинилися. Натомість Казахстан заморозив ціни на паливо, а Киргизстан попередив про можливе подорожчання до 15%.
Ціни на пальне у столиці Таджикистану Душанбе суттєво зросли від початку жовтня. Марка А95 подорожчала на 3,5%, марка АІ-92 на 3,6%, дизельне паливо на 5,5%, а скраплений нафтовий газ на 5,8%.
Економічний тиск відчули і в самій Росії. За даними Bloomberg, Центробанк може відмовитися від зниження ключової ставки через інфляційні ризики, спричинені українськими ударами по НПЗ. Бензин у Росії подорожчав ще на 2% у жовтні, а дефіцит палива додатково штовхає ціни вгору.
Нещодавне прискорення зростання цін та збільшення інфляційних очікувань обмежують можливості для зниження ставок.
Попри скорочення переробки, експорт сирої нафти з РФ зріс до найвищого рівня за останні 2,5 роки і складає близько 4 мільйонів барелів на добу, за даними Bloomberg. Аналітики пояснюють, країні просто бракує потужностей для переробки, тож сиру нафту змушені одразу продавати. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Спецпідрозділ ГУР МО «Артан» спільно з Федерацією ножового бою провели триденний інтенсив для молоді. Цей військово-патріотичний вишкіл під назвою «Звитяга» навчає підлітків навичкам, які можуть врятувати життя. На одному з таких занять побував і мій колега Анатолій Журавльов.
Навички, які можуть врятувати життя, так називають учасники вишколу ці заняття.
Я часто ввечері повертаюсь додому з занять і, в принципі, те, що я буду мати певні знання, буде давати мені певний спокій і певну впевненість в тому, що я зможу себе захистити. Вчора ми поставили базу, і сьогодні ми її вже ліпше відпрацьовуємо, тобто лишається просто працювати і працювати.
Відточували майстерність у ножовому бою курсанти протягом триденного інтенсиву. Їхні головні наставники – українські воїни.
Ми працюємо, як бачите, в захисному спорядженні, тобто тут фактично йде повний контакт, але повністю відсутні якісь травми. Ця методика розроблена саме нами в Україні. Ми почали тренуватися тут в 2007 році. І це от вся ця система, вона базується на досягненнях сучасної спортивної науки і досвіду нашому бойових дій. Тут ми працюємо з молоддю, а ця ж методика, ця техніка покладена в основу армійського ножового бою, яку зараз ми впроваджуємо, інструктора нашої федерації, військовослужбовці, впроваджуємо підготовку Збройних сил України.
Цей курс – ініціатива спецпризначенців підрозділу «Артан» у рамках серії військово-патріотичних вишколів для молоді під назвою «Звитяга».
44 дитини, представлена вся Україна. Знову представляють всю Україну, з усієї України діти з'їхали до нас. І дівчата, і хлопці. 9 дівчат у нас із цих 44. Інструктори постійно хвалять дівчат, кажуть, що вони більш якісно виконують те, що їм говорять, і тому у них краще виходить. І постійно наголошують, дуже заряджені діти.
Треба розуміти, от саме в голові зрозуміти, як цей рух має виглядати, потім його робити на ділі, і треба просто, щоб закріпило тіло саме, зрозуміло, як це робити, і все буде получатися супер. Не дивлячись на спаринги, це ж все одно, спаринг – це є практика, а не якесь змагання справжнє. Атмосфера так само дружня, така Ну, оскільки це інтенсив, тут іде більш менше часу на відпочинок, ну там 5 хвилин, 6, 7, ну 15 це якщо пощастить.
Цього разу своїми знаннями та майстерністю з курсантами поділився і герой В'єтнаму, ветеран, офіцер та інструктор пан Тхань. Він представник багатовікової династії майстрів бойових мистецтв.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
У нього власний підхід до викладання.
Ну, когда мне сказали, что это ребята, ну,
Коли мені сказали, що ця молодь готова йти за нами, про що думати? Що не кажи, я більше схильний до військового.
идти за нами. О чем думать тогда?
Уточнив лишень вік.
Как-никак, я же говорил, что я больше наклоняю к военному.
Мені відповіли стільки і стільки.
Я спросил, сколько, ну, возраст, они говорили, столько, столько.
Чому спитав? Щоб краще розуміти, що можна говорити, а що не слід.
Для чего? Для того, чтобы думать, что говорить, чего нельзя.
Це єдине, що мене хвилювало.
Это единственное, я задумался. Но я должен сказать так.
Втім, маю ще додати, я народився в родині, яка займається бойовими мистецтвами, і я ріс у цьому.
Я как человек родился в семье, который занимался искусством, да, и в детстве этим занимался, у меня всегда мечта, что я хочу делиться то, что я знаю, как пропаганда по культуре.
Тому мріяв ділитися своїми знаннями для просування культури.
Із цією думкою майстра згодні і наші захисники. Військові навички важливі, втім важливо й те, що виникає під час спілкування між цивільними та військовими.
Для молоді це теж важливо, спілкування, так як і для інструкторів, так як і для тренерів, тому що вони енергетично передають свою енергію, молодь передає інструкторам, нашим хлопцям, побратимам, і наші хлопці заряджаються від цього і розуміють, що Україна буде українська. Молодь у нас патріотична, у нас молодь свідома, тільки вперед-вперед, як наш командир каже, да? І тільки вперед, і разом до перемоги, і все буде Україна.
Надалі у планах спецпризначенців продовжувати свою місію, а це нові звитяги й нові формати вишколів. Анатолій Журавльов, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Сполучені Штати найімовірніше відмовляться від плану запровадження 100% мит проти Китаю. Про це заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. В ефірі ABC News він сказав, що досяг визначення вельми конкретних рамок з віце-прем'єром Китаю Хе Ліфеном. Зокрема, досягнуті в Малайзії домовленості дадуть змогу президенту США Дональду Трампу і лідеру Китаю Сі Цзіньпіну обговорити подальшу торговельну співпрацю вже наступного тижня. Порядок денний їхніх перемовин охоплює більш збалансовану торгівлю між США і КНР, закупівлі Китаєм американської та іншої сільгосппродукції, а також врегулювання фентанілової кризи в США, у якій адміністрація Трампа звинувачує в тому числі Китай.
Отже, це була моя п'ята зустріч із моїм китайським колегою, віцепрем'єром Хе Ліфеном, і ми обговорили широке коло питань. Думаю, ми досягли суттєвої основи для двох лідерів, які зустрінуться в Кореї наступного четверга. Як ви знаєте, президент надав мені право максимально тиснути на Китай, пригрозивши 100% митом, якщо Китай запровадить глобальний контроль за експортом рідкоземельних металів. Тому я думаю, що ми запобігли цьому, і введення мит буде скасоване.
Китай здійснив гігантський крок уперед, здійснивши перше випробування власної багаторазової ракети Чжуцюе-3 або «Червоний птах-3». Про це розповідає інтернет-ресурс Daily Galaxy. За задумом китайців, прискорювачі цієї ракети будуть здатні повертатися на землю і сідати вертикально, подібно до космічних кораблів SpaceX Ілона Маска. Подальші успішні випробування китайської ракети відкриють шлях для розгортання мережі супутників для забезпечення глобального інтернет-покриття та інших послуг. Американські науковці виявили унікальні бактерії, які поїдають токсичні відходи від батарейок та акумуляторів. Про це пише фахове видання Interesting Engineering. Цей вид бактерій найкраще почувається у висококислотному середовищі. Зараз триває розробка нових штамів мікроорганізмів, щоб підвищити їхню ефективність у переробці відпрацьованих елементів живлення. Вчені також створюють акумулятори на основі матеріалів, відновлених бактеріями. Так хочуть перевірити, чи здатні нові бактерії, батареї зрівнятися за продуктивністю з традиційними елементами живлення. На Ямайку насувається потужний ураган Меліса. Україні оголошено штормове попередження, адже стихія швидко набирає силу. Метеорологи прогнозують, що Меліса посилюється щонайменше до четвертої категорії. Ураган принесе на острів зливи, а рівень опадів може сягнути 64 сантиметрів. Схожі попередження також оголошено для Гаїті та Домініканської республіки. Щонайменше четверо людей загинули в сусідніх державах, де наслідки шторму називають катастрофічними. Наразі епіцентр стихії за 200 кілометрів від столиці Ямайки Кінгстону, а швидкість вітру вже сягає 185 кілометрів на годину. Туристи намагаються покинути країну, а місцеві жителі готуються до наслідків, які може принести ураган. Продовжимо новини вже о 23-й. Залишайтеся з нами.
Ми боремося за свою країну.